Ще одна прийомна родина отримала нову оселю на Прикарпатті. Подружжя Володимира та Валентини Ткалей через війну вимушено переїхали з Дніпропетровщини. Разом із ними 10 дітей. До слова, зараз на Прикарпатті проживають 15 великих прийомних родин, у яких виховують 128 дітей.
Перша думка була дати дітям те, чого не отримала я, як дитина-сирота, яка виховувалась у прийомній родині.
Саме так каже мати, вихователька дитячого будинку сімейного типу Валентина Ткаля із Марганця Дніпропетровської області. Офіційно дитячий будинок сімейного типу вони з чоловіком Володимиром у себе на батьківщині створили у 2013-му. Однак через повномасштабну війну змушені були покинути рідний дім.
Ми вибиралися не з боями, але було дуже гучно, і нас супроводжувала поліція і сажала в евакопоїзд.
Завдяки підтримці благодійного фонду родина оселилась у Яремчі разом із 10 прийомними дітьми. Там проживали 3 роки, однак вирішили переїхати до Івано-Франківська. У цьому допомогли соцслужби, а за державну субвенцію придбали будинок вартістю понад 7 мільйонів 50 тисяч гривень. Фундація Олени Зеленської у 2024 році передала для родини мікроавтобус.
Перш за все, що це не таке дуже людне місце, і дітям воля, вони можуть ганяти тут на великах, у дітей зовсім інше життя тут. Чим у нас було в Яремчі, там дороги ми боялися випускати дітей, а тут дітям воля.
От чесно, ми як прикрашали будинок, ну це просто емоції того, що ми робили це сім'єю, так дружно, це словами просто не передати, це треба було бачити.
За традицією будинок освятили священники. Архієпископ і митрополит Івано-Франківської УГКЦ Володимир Війтишин каже, те, що область прихистила в скрутний час таку велику родину, це приклад служіння і любові до ближнього.
Нема поділу на схід і на захід, а ми всі єдині, і в тій потребі, хто є потребуючий, йому допомагати. Це, напевно, є приклад нашого майбутнього, як ми, українці, маємо жити, одні одним допомагати. Не закривати свої двері, моя хата з краю, але сказати, що я можу допомогти тим людям, тій родині, тій сім'ї, яка сьогодні потребує.
За минулорічну субвенцію на Прикарпатті вдалося придбати 5 осель для дитячих будинків сімейного типу, каже Марія Євчук, начальниця управління у справах дітей Івано-Франківської облдержадміністрації.
На сьогодні у нас на території області проживає 15 родин дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується 128 дітей-вихованців. У квітні місяці до нас перемістилися дві родини дитячих будинків сімейного типу. Одна з Полтавщини, друга вернулася за кордон.
Також долучають і благодійні фонди, аби допомогти таким родинам, ділиться Людмила Сірко, заступниця голови Івано-Франківської ОДА.
Завдяки співпраці Івано-Франківської обласної військової адміністрації, територіальних громад, міжнародних донорів, а також фундації Олени Зеленської нам вдалося ще придбати, збудувати 6 будинків для таких родин.
І звичайно, що ми тішимося з того, що родини не залишають дітей, що кожна дитина може сказати "мамо і тато" в своєму житті. І також ми продовжуємо працювати з державним бюджетом, з місцевим бюджетом.
До слова, цього року на придбання житла для батьків-вихователів держава виділила 14,5 мільйонів гривень.